Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту із гуманітарних питань. Дозвольте ознайомити вас із присутніми: Фуголь, Волошина, Хуторний, Шабелян, Бідніченко без поважної причини. Порядок денний. На комісію сьогодні виноситься перше питання затвердження порядку денного засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту. І друге питання про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року про програму оздоровлення та відпочинок дітей Лозуватської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Інна Юріївна, скажете два слова, а я все.
Так. Е, У нас була програма е, наша Лозуватської сільської ради оздоровлення та відпочинок дітей Лозуватської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Е, Відповідно попередньої програми кошти ми не закладали у зв'язку з тим, що е, воєнний стан і якби бажаючих особливо і на сьогодні їх немає їхати десь, але програма повинна бути, і ми хоча б зараз уже залишилося три місяці до кінця року, хоча б сорок п'ять тисяч ми е, до, сюди вносимо в програму. Тому е, вносяться зміни і викладено в новій редакції м, сорок п'ять тисяч. Тому прошу підтримати.
Додається прогла-, програма оздоровлення та відпочинку дітей Лозуватської сільської ради на двадцять четвертий рік, паспорт оздоровлення та відпочинок дітей і висновки. Тож пропонується такий проект рішення, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, про освіту, про оздоровлення та відпочинок дітей з метою забезпечення повноцінного оздоровлення та відпочинку дітей, створення належних умов для освітньої, культурної, виховної, фізично-оздоровчої та спортивної роботи, якісного медичного обслуговування і харчування, а також максимального стимулювання діяльності дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, враховуючи висновки постійної комісії сільської ради з питань соціально-економічного розвитку, планування фінансів, бюджету та постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури та спорту від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Таке рішення: внести зміни у рішення Лозуватської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер дві тисячі дев'ятсот сорок два <clears throat> про програму оздоровлення та відпочинок дітей Лозуватської сільської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, а саме доповнити рішення пунктом два та три наступного змісту: затвердити фінансове забезпечення заходів та реалізацію програми оздоровлення та відпочинку дітей Лозуватської сільської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки згідно з додатком два. Додаток додається, можемо ознайомитися. І фінансовому управлінню Лозуватської сільської ради забезпечити фінансування видатків та заходи з реалізації програми згідно з додатком два. Додаток до рішення вважати додатком один. Контроль за виконанням цього рішення доручити постійній комісії сільської ради з питань соціально-економічного розвитку, планування фінансування бюджету, з питань освіти, культури, охорони та соціального захисту населення, молоді, фізкультури та спорту, гуманітарних питань. Жир Фуголь. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Оля Миколаївна, дозвольте ручку. Фуголь. За. Волошина.
За.
Хуторний.
За.
Шабелян.
За.
Пишеться тридцять.
Питання черги денної комісії на сьогодні вичерпано. Є питання, пропозиції, поради, зауваження, рекомендації? Дякую за роботу.